Доброго ранку, дітки! Подивіться, ми з вами потрапили на чарівну квітучу галявину. Які гарні квіти! А скільки квітів на галявині? Так, багато. Скажіть, будь ласка, які квіти? Різнокольорові, чарівні, красиві, великі, маленькі. Діти, а які ви знаєте квіти? Тюльпани, кульбабки, підсніжники, проліски, троянди, ромашки. Я пропоную сьогодні намалювати квітучу галявину. Ну що, приступаємо до роботи?
Сьогодні ми з вами будемо малювати отаку галявину з квітами. Для роботи нам потрібна фарба зеленого кольору, також фарби жовтого, синього, рожевого, можна взяти червоного, аркуш паперу і в мене такі нарізані кусочки, а можете взяти аркуш паперу і рвати його. Сьогодні ми будемо з вами малювати м'ятим папером. Ну що, розпочинаємо? Спочатку ми беремо листочок і починаємо його зминати. Ми спочатку малюємо травичку. Пів листочка нижнього ми замальовуємо травичкою. Мочаємо зелену фарбу, підтримуємо однією рукою наш аркуш паперу і нижній пів листочка ми штампуємо нашим м'ятим папером. І в нас утворюється така травичка. Вмочуємо ще фарбу наш листочок і зафарбовуємо весь всю половинку нашого листочка. Щільно притуляємо, щоб у нас зафарбовувався весь листочок. Так. Отака травичка в нас получається.
Так, зафарбували. Ось така травичка в нас получилася. Так, тепер ми намалюємо сонечко. Також взяли листочок, зім'яли його, вмочаємо у жовту фарбу і малюємо кругле сонечко. Сонечко в нас же ж круглої форми. Ось наше сонечко. Так, що ми далі намалюємо? На небі ми намалюємо хмарки. Беремо ще один листочок, теж його зминаємо в таку кульку. Вмочуємо у синю фарбу і малюємо на небі хмарки. Хмарок у нас багатенько на небі. Ось які в нас хмарки получилися. Дітки, а що ж на нашій галявині росте? А на нашій галявині ростуть різнокольорові квіти. Давайте з вами теж намалюємо такі квіти. Жовтий у нас є вже. Ми беремо жовтий папір з жовтою фарбою і притуляємо і малюємо такі жовті квіти. Набираємо ще фарби і садимо жовті квіточки. Тепер ми візьмемо синенькі, посадимо квіти теж. А ще давайте з вами візьмемо ще один листочок, його пожмакаємо і наберемо рожеву фарбу. І теж такі квіточки посадимо. Багато в нас на галявині виросло квіточок. Отака квіткова галявина получилась у мене. А ваші роботи я чекаю. До побачення, до нової зустрічі!